Вітаю, друзі! Сьогодні хотіла поділитися з вами таким чудовим місцем, яке ми відвідали минулого року у квітні, це Джонстон каньйон. Тут ви можете прогулятися тропою, насолодитися видами різноманітних водопадів та просто провести гарний час з сім'єю та подихати свіжим повітрям. Але майте на увазі, ви будете підніматися вгору ще вище і вище. Так що не забудьте прихопити щось тепленьке, светрика або худі, бо чим вище, тим прохолодніше. Якщо вам подобаються мої відео, буду вдячна вам за коментар та поширення. А ми йдемо далі і насолоджуємося цією красою. Цей каньйон знаходиться у Банфі, в Альберті, і тут ви можете побачити дуже багато різноманітних диких тварин. І як ви думаєте, кого ж саме зустріли ми? Чекаю на ваші варіанти в коментарях. Поділюся з вами про це вже у наступному відео.